Працюємо у зошиті із математики, сторіночка сорок дев'ять. Дивимось на перше завдання. Нам потрібно повторити число і циферку вісім. Тож, найперше, що ми бачимо, це будиночок, з яким ми можемо попрацювати. А біля будиночка наша різноманітна природа. Давайте почнемо із будиночка. вісім. І подивіться, які ніжки. Це означає, що вісім ми розкладаємо. Розкладаємо на шість, і скільки ще потрібно, щоб було вісім. Згадуємо, можна подивитися рядок чисел. Ось, наприклад, рядок чисел. У нас є шість. І скільки треба, щоб ще було вісім? один, два. Значить, шість і два. вісім складається з трьох і, якщо важко згадати, то можемо знову на такий числовий ряд. Знайшли трієчку, вісім – це три, і, і ще скільки, щоб було вісім? один, два, три, чотири, п'ять. Значить, три і записали собі. І можемо попрацювати з отакими виразами. Дивіться, вони не закінчені, будемо робити з них. вісім відняти шість дорівнює. Знову таки, якщо важко, то можемо повернутися до цифр. А вісім відняти шість, тут дивіться за логікою. Якщо я від восьми відніму шість, то буде два. Записали. вісім відняти два, відповідно, якщо вісім відняти шість буде два, то вісім відняти два буде шість. Абсолютно правильно. Дивимось далі. вісім відняти три. Тут знову таки за логікою вісім відняти три, то буде п'ять. Правильно. І навпаки, якщо ми від восьми віднімемо п'ять, отримаємо. Далі вісім відняти один. Коли від восьми віднімається одиниця, це значить на один менше, значить сім. вісім відняти чотири. Ну і тут, якщо все-таки забуваєте і все-таки важко, знову-таки повертаємося до рядочка чисел а, і від восьми віднімаємо чотири. один, два, три, чотири. На якому числі зупинилися, це і буде відповідь. Відповідь вісім відняти чотири буде чотири. Ну і зверху на хмарках зображений такі самі приклади, але перевернуті. вісім дорівнює один плюс. Скільки треба додати до одиниці, щоб було вісім? Дивіться, сім. один плюс сім буде вісім. вісім дорівнює чотири додати, а я нагадую, чотири. І вісім відняти сім буде Одиничка. Записали собі? Молодці. Працюємо далі, дах можна не чіпати. Запиши на соняху потрібний знак плюс чи мінус. Ну тут взагалі просто, пам'ятаєте, якщо ми не знаємо, який знак, і у вас завдання поставити знак, то потрібно дивитися, що вийшло із початкового числа. Початкове число – це найперше число, яке стоїть. Ми знаємо, що у нас є дія і результат цієї дії. Ось і дивимось. сім, і щось потім зробили з цією сімкою, і що вийшло вісім. Із початкового числа вийшло більше число, значить, це дія додавання, і ми ставимо додавання. Далі п'ять, із п'яти стало п'ять. А як ж, а що зробили з нулем, щоб стало п'ять? А отут, до речі, дуже цікаво. Якщо я поставлю плюс, п'ять додати нуль дорівнює, дорівнює п'ять. Це буде правильно. А якщо я поставлю мінус, п'ять відняти нуль буде п'ять. Це буде правильно? Звісно, що так. Тому ставимо п'ять відняти нуль дорівнює п'ять. Якщо я поставлю плюс, це також буде вірно. З нулем тут у нас є, бачите, варіант. Дивимось вісім. І щось зробили з вісімкою, щоб потім стало шість. Із початкового числа стало менше число, а це означає дія віднімання. То вісім відняти два дорівнює шість. Попрацювали дуже гарно, дуже добре. Давайте напишу, і ви мене перевірите. сім відняти один буде шість, три відняти три буде нуль, і вісім додати два буде десять. Перевіряйте мене. Тож, давайте зробимо з вами ось це завдання. вісім додати нуль. вісім. нуль додати вісім. вісім. вісім відняти нуль. вісім. Отак просто подивіться, а здавалося б різні приклади. Тож, ми можемо з вами порівняти. вісім менше, можемо поставити число, від якого менше вісімка. вісім менше дев'яти. Десятка тут не вміститься. вісім більше і ставиться те число, яке буде менше за вісім, щоб вісімка була більше за нього. вісім більше семи, більше п'яти, чотирьох, одного. Ну, ось давайте виберемо два. вісім більше двох. Це буде правильно. Молодці. Дивимось далі уважно на третє завдання. Нам треба зробити схеми до малюнків. Ну, схеми в нас уже є, але треба тільки дописати, що за цими схемами нам відомо. Пам'ятаємо, коли в нас є схема, і отакий, е, отака лінія, дуга, і знак питання через усе, значить це дія додавання. сто відсотків дія додавання.
Якщо ж знак питання не через усю лінію, а через її частинку, бачите, інша частинка відома, то це дія віднімання. Це можете бути впевнені в цьому чітко. Далі дивимося. Тож, у нас є олія і є оливкова олія. Соняшникова і оливкова. Скільки соняшникової? І запишемо три, оливкової три. І подивіться, через усе, ось три, три. І через усі ці три, дві частинки, оці дві частинки, у нас питається знак питання. Значить, питається, скільки разом. І виходить приклад три додати три дорівнює шість. Молодці. Ну і тут дія віднімання, це ми вже визначились. Ось у нас є олія. Скільки було олії всього? Давайте подивимось. От всього пляшечок було. Прям бачите, через усе нас було. Порахували. сім. А ну давайте один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Було сім. Ну і записали, що всього було сім, бачите, дуга через усе. І потім дві пляшки використали. Ось, використали дві пляшки, це така маленька частинка. І більша частинка лишилася не використаних. Нам треба дізнатися, скільки залишилося. Щоб дізнатися, скільки з цього всього залишилося, нам треба від усього, тобто сім, відняти ось ці дві пляшки. сім відняти два дорівнює п'ять. Молодці! Ну і останнє завдання. Отут треба попрацювати самостійно трошки. Давайте трохи допоможу. У нас є такі качани кукурудзи. На цих качанах кукурудзи написані вирази. Наша з вами задача – розфарбувати ті качани, на яких написана сума. Сума. Ми знаємо, що числа при додаванні називаються перший доданок, другий доданок, сума. Перший доданок, друг, другий доданок, сума. А сума буде там, де діє додавання. Відповідно, де віднімання, називаються числа по-іншому. Ось, наприклад, у мене таки такий був колір. п'ять додати три. Це дія додавання, значить це сума. В будь-якому випадку буде сума. Я так собі швиденько розмалюю. п'ять відняти три. Це аж ніяк не сума, це дія віднімання, це сюди не входить. Цей качан ми розфарбовувати не будемо. То розфарбували лише ті, які на додавання, тобто ті, які в кінці кінців дають результат суми. Ось і все на сьогодні. Трохи попрацювали, самостійна робота, і ви завершили. Дякую за увагу!